Період часу з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот десять адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – тридцять, за вчинення хуліганських дій – два, за вчинення насильства в сім'ї – п'ять, за порушення правил безпеки дорожнього руху – триста десять фактів, за вчинення дрібної крадіжки – три. Просимо громадян бути взаємовічливими, з повагою ставитись один до одного, дотримуватись правил дорожнього руху та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. Поліцейські застерігають від шахрайств під виглядом розіграшу призів та надання фінансової допомоги. Зловмисники у соціальних мережах та за допомогою реклами в мережі пропонують взяти участь у розіграшах значної суми грошей або обіцяють виплати постраждалим. Так, під різними приводами шахраї виманюють кошти, після чого зникають зі зв'язку. тридцятидев'ятирічний шепетівчанин натрапив в одній з соціальних мереж на оголошення про надання матеріальної допомоги. Чоловік перейшов за посиланням, де ввів дані своєї картки. Після цього з його рахунку зникло шістнадцять тисяч гривень. А сайт, на який він натрапив, виявився фішинговим. Ще одна потерпіла, жителька райцентру, втратила більше дев'яти тисяч гривень. Жінка в мережі зіграла в онлайн-казино. Зовсім скоро вона отримала повідомлення про те, що стала переможцем у грі та має отримати майже п'ятдесят тисяч гривень. Втім, для отримання виграшу необхідно переказати певний відсоток. Відтак потерпіла переказала шахраям дев'ять тисяч сто вісімдесят гривень. Однак омріяного виграшу так і не отримала. За даним фактом, працівники поліції проводять перевірку і закликають громадян бути обачними. Не довіряйте незнайомцям та не переказуйте кошти на невідомі банківські рахунки.